Що таке крипта? Мавпи використовують листя, щоб купувати речі. Листя використовуються більшістю мавп як валюта, але є деякі недоліки листя. Листя контролюються мавпячими банками. Кожного разу, коли мавпи купують щось за листя, мавпячі банки беруть трохи більше. Купівля речей за листя часто займає багато часу для обробки мавпячими банками, особливо якщо мавпи відправляють листя в інші мавпячі країни. Мавпячі банки можуть друкувати більше листя, що може спричинити інфляцію. Не кожна мавпа має доступ до мавпячого банку, а листя можна підробити. Мавпячі банки не завжди відкриті, тому мавпи винаходять нову валюту. Мавпи використовують банани. Як працює крипта? Банани не контролюються однією мавпою чи одним мавпячим банком. Банани контролюються всім загоном. Кожного разу, коли мавпа купує щось за банан, там зазвичай немає комісій, або, можливо, лише дуже мала комісія, якщо тільки не особливо завантажено. Купувати речі за банани дуже швидко, навіть на міжнародному рівні. Кожна мавпа може це зробити, не відвідуючи мавпячий банк. Деякі банани мають обмежену пропозицію, що означає відсутність інфляції. Банани не можна підробити. Мавпи також можуть торгувати бананами цілодобово, але мавпам потрібен спосіб відстежувати всі бананові транзакції. Банки використовують квитанції для відстеження всіх листяних транзакцій, але вони контролюють це і зберігають більшість інформації для себе. Отже, мавпи записують свої бананові транзакції, потім вони додаються до великого каменя або блоку, коротше, де всі мавпи можуть бачити їх постійно. Кожна мавпа навіть отримує копію блоку, замість того, щоб все контролював один мавпячий банк. Криптомайнінг – це мавпи, які вирізають кожну бананову транзакцію в блок. Бананові майнери перевіряють кожну бананову транзакцію, щоб переконатися, що все правильно. Вони відкидають, очевидно, фейкові угоди, а потім вирізають кожну правильну бананову транзакцію в блок. Нарешті, коли блок заповнений, бананові майнери повинні вгадати правильний код для блоку. Це як пароль, який вони не пам'ятають. Вони просто продовжують пробувати, поки хтось із них не вгадає правильно. Це називається доказом роботи. Як тільки мавпа вгадує правильно, вони отримують винагороду у вигляді бананів. Усі інші мавпи можуть швидко перевірити число і підтвердити, що воно працює. Цей метод відстеження бананів є безпечним. Жодна мавпа не контролює блок. І кожна мавпа може бачити блок, тому що блок великий. Якщо мавпа намагається підсунути блок з фальшивими транзакціями, всі мавпи можуть це побачити і відхилити блок. Що таке блокчейн? Коли бананові майнери завершують блок, вони діляться ним з кожною мавпою в зграї.
Кожна мавпа отримує копію нового блоку. Кожного разу, коли це відбувається, мавпи просто додають ще один блок до ланцюга. Це називається блокчейн. Кожен блок має свій власний код і код попереднього блоку. Це те, що робить їх ланцюгом. Мавпи не можуть повернутися назад і змінити блок без повторного вгадування всіх кодів для наступних блоків, що майже неможливо. Як було винайдено крипту? Творець бананів є трохи загадкою. Жодна мавпа не знає, напевно. Є мавпи, які стверджують, що вони винайшли банани, але це дуже мало ймовірно. Усе, що відомо мавпам точно, це ім'я Сатоші Накамото. Зачекай хвилинку. Якщо я видалю А, Т, С, Х, І, два О, переставлю залишені літери.
O O O O O O O O O O.
Інвестування в криптовалюту. Більшість мавп купують криптовалюту як акції, купуючи, коли ціна низька, і продаючи, коли вона висока. Принаймні такий план. Деякі мавпи бачать, як вартість криптовалюти зростає, криптовалюта стає рідкіснішою, криптовалюта стає ціннішою. Тож мавпи збуджуються і інвестують у криптовалюту, навіть не думаючи про ризики. Це називається ейпінг. Так, справді, на відміну від більшості акцій, криптовалюта дуже нестабільна. Якщо фондовий ринок – це плавна поїздка на автомобілі через сільську місцевість, то криптовалюта – це американські гірки на ракетній тязі. Криптовалюта все ще є дуже новою валютою. В такі речі, як новини, чутки, навіть один твіт мавпи можуть сильно вплинути на ціну криптовалюти. Деякі мавпи вирішують купувати криптовалюту і не продавати її дуже довго, незалежно від того, що відбувається. Це називається ходлінг. Недоліки. Деякі криптовалюти мають необмежену пропозицію, що може призвести до втрати вартості. Криптовалюта стає поширеною. Криптомайнерам потрібно багато обладнання для майнінгу криптовалюти. Це часто має негативні наслідки для навколишнього середовища, оскільки видобувається все більше криптовалюти. Криптовалюта також має сумнівну репутацію, оскільки деякі мавпи використовують її для покупки незаконних товарів. Існує поширене криптошахрайство, де деякі мавпи, не кажучи хто, просувають свою нову криптовалюту багатьом нічого не підозрюючим мавпам. Мавпи збуджуються, дуже збуджуються. Мавпи інвестують у криптовалюту, ціна криптовалюти зростає, потім мавпа продає більшість криптовалюти. Ціна криптовалюти падає, залишаючи всіх інших мавп без грошей із криптовалютою, яка майже нічого не варта. Це називається rug pull. Хоча більшість мавп погоджуються, що блокчейн безпечний, мавпи все ще можуть красти банани у інших окремих мавп. І хоча кількість мавп, які торгують бананами, зростає, більшість мавп все ще віддають перевагу листям. Майбутнє криптовалюти. Щодня з'являється багато різних криптовалют. Деякі з них мають багато досліджень за собою, а деякі більше схожі на жарт. Деякі мавпи кажуть, що криптовалюта – це майбутнє. Інші мавпи кажуть, що цього ніколи не буде. Але більшість мавп кажуть: